Ще раз показую свій баштан у цьому році. Не впорався я із пасинкуванням. Бачите, як розвивається кавун. Але в цьому році ми смакуємо гарними кавунами. Подивіться, вже багато, багато ми з'їли. Да, смачні кавуни, не гірші за миколаївські і одеські, а навіть смачніші. Ось подивіться, який красавець. Можливо, 10 кілограм немає, але кілограм 7-8 буде точно. Дині також їмо, смачні дині, але вони в цьому році не так розвиваються. Котрі вже жовті, ми їх зриваємо і їмо, але багато зелених. І хочу сказати, навіть не дивлячись на те, що багато пасинків, я в цьому році десь мене не було і я не міг обривати, але тим не менше, подивіться під цим листям, який гарний урожай, які кавуни. І ось тут заховався. Подивіться, розвивається, розвивається. Ось там бачу ще один. О, ще один розвивається. Значить, вони розвиваються, розвиваються і в листю. А тут, дивіться, яка краса. Аж сюди на стежку до помідорів він пішов. І ще маленький розвивається. А тут ціла, ціла група. Ціла група. Якийсь інший сорт. І там, і там на дині пішли кавуни. Хто знає і може порекомендувати якісь сорти, які будуть гарно, пишіть у коментарях, попробую посіяти на наступний рік. Думаю, що буде гарний перець і ротунда, вже видно, що є, але про це, можливо, іншим відео. І також почав пересаджувати ягоди, полуницю. Полуницю пускає вуси, і я їх роблю ось такий розсадничок. Але про це пізніше. Ось така красота в мене в цьому році. Насолоджуємося, їмо кавуни і диньки досхочу.
Невеличкий кусочок, але гарна віддача. Якщо б я ще й поливав регулярно, коли була жара, то, звичайно, вони були б значно більші. А так, вони дуже скупо политі в цьому році. Але, дякуємо Богу, тепер пішли дощики і вони мають вологу. Ось так. Смакуємо кавунами і динями.